Добрий день, мої любі малята! А чи знаєте ви, як називається планета, на якій ми живемо? Так, вірно, це планета Земля. Вона круглої форми, схожа на великий м'яч. Давайте розглянемо, які вона має кольори. Найбільше планета Земля має синього кольору. Погляньте, синій колір – це вода. А що ще є на планеті Земля, крім води? Ще є суша, яка позначена жовтим кольором. На суші живуть люди, тому що на ній зручно будувати свої будинки. А ще на суші є ліси, поля, вони зображені зеленим кольором. Пропоную вам зробити аплікацію «Планета Земля». Потрібно підготувати круг білого кольору та кольоровий папір синій, жовтий, зелений. Будемо створювати аплікацію методом обривання паперу та клаптики викладати на білий круг, пам'ятаючи, що на планеті Земля найбільше синього кольору, тобто води. Починаємо повторювати дії за мною.
Ось що у нас вийшло, молодці. Мені зірка відкрила секрет і на вушко шепнула здаля. Є багато на світі планет, та найкраща планета Земля. А тепер буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята, до нових зустрічей!